Істина така, що все, що є, це є у вас. Багато є внутрішніх, зовнішніх заперечень розуму для того, щоб не прийняти істину. Гра ілюзії життя, вона дуже цікава і дуже затягує. Рано чи пізно ви і так сприймете себе тим, ким ви є, тому що радіємо. Сьогодні у нас передача «По суті», не відповіді на запитання, а просто про просте. Тобто, по суті, є такий, істина така, що все, що є, це є у вас, а не ви у тому. Тобто, світ знаходиться у вас, а не ви в світі. Доки цього розуміння нема, доти є причини це не розуміти. Їх багато. У нас на каналі ведеться мова, спрямування, розвиток, поняття. Взагалі все спрямовується на це, що світ у вас, а не ви в світі, так? Це повторюється в кожній передачі, так чи інакше, ведеться до цієї суті словами, перебуванням, присутністю. Але в основному люди хочуть знайти причини, чому свекор до них так відноситься, там, чи чому брат такий негативний, чому там ще щось, і ще щось, і ще щось, так? Треба зрозуміти таку річ, що багато є внутрішніх, зовнішніх заперечень розуму для того, щоб не прийняти істину, так? До них відноситься гординя, яка, скажімо, перш за все, гординя того, що відчуттів людини, що буцімто в неї все так погано, що ніхто її не розуміє. Це одна гординя, що нема такого стану, як у цієї людини, ні в кого, і тому її ніхто не розуміє. Потім це така гординя, одна із гординь.
Гординя є, що людині так добре, що ніхто її не розуміє. От. Вчіться жити так добре, як я. Так? Це також гординя. Є ще гординя унікальність. Унікальність, от, талановитість, дар. Тобто людина відчуває себе такою талановитою, що навколо ніхто такий не талановитий. Це також гординя. Так? І ці уявні, скажімо, поняття про себе, вони блокують. Блокують те, що називається єдністю, те, що називається істиною, те, що називається тим, ким ви є насправді. Гра ілюзії життя, вона дуже цікава і дуже затягує. Перш за все, навіть гра у тому, що, скажімо, ви повинні працювати, чи ви там повинні виплачувати банку, там ще щось. Якщо ви собі уявите все навпаки, спробуйте, так, що ні, тобто, що не банк вам, ну, не ви, скажімо так, винні державі гроші, а держава вам, або ще щось в такому плані. У вас вже буде, скажімо, рухатись свідомість по-іншому. Не ви знаходитесь в ситуації, а ситуація у вас. І тоді відчуйте, як ви можете вплинути на цю ситуацію або усвідомити її, по крайній мірі, так? Усвідомити всю сферу цієї ситуації, так? Всю сферу свідомості людей, які знаходяться навколо вас, побути в їх, скажімо, причинному світі, в тому, що це все не випадково. Ось, і тоді вам відразу стане, скажімо, легше, і вам зніметься дуже багато проблем і запитань, які звучать у нас на каналі і будь-де. Так, основне для людини, щоб все, скажімо, бачилось цілісно, це сприйняти те, що Світ в ній. Той світ, який вона спостерігає, це світ в ній. Це ми вже говорили, як це все функціонально виконується, як це все, от, енергія, світло потрапляє в нейрони, там, як це все транслюється, що ви проектор, що все це ви творите, ми про це постійно говоримо. Ось, і з позиції того, що, скажімо, навіть ви проектор або ви свідомість, ви побачите набагато більше, відчуєте набагато більше, ніж обмежена роль, ніж обмежене бачення, ніж обмежене життя. Так? І це основне, що потрібно. Ось, і ще, скажімо, якщо у вас немає сприйняття того, що звучить на цьому каналі, а це нормально. Тобто ніхто нікого не може змусити сприймати з позиції духу. Якщо в неї основне для неї є зараз вирішувати проблеми свекра, чи там іти, скажімо, ну, якась там захоплення, заняття, будь-що, так? Точка зору, в кінці кінців, так? То це є вибором цієї людини, і вона має абсолютне право жити в цій точці зору, так? Жити і опиратися на ту точку. І тут вже, якщо виникатимуть у неї там ті чи інакші, скажімо, висновки з тієї точки зору, то це також, скажімо, вибір його і його світу. Але, скажімо, якщо у вас не виходить чути основне, то нічого страшного в цьому нема. Тому що рано чи пізно ви і так сприймете себе тим, ким ви є, тому що нічим іншим ви не являєтесь. Ось, ви являєтесь не тільки свідомістю, так, цього всесвіту, проявленою свідомістю, коли ви самоусвідомлюєте себе, своє існування того, скажімо, спостерігача, котрий творить цю реальність, так? Але ви є набагато глибше і більше, вічне і незмінне, непохитне.
і тихе. І в цьому ваша сила, і з цього ваша реальність. Саме з цього доступу, з цього сприйняття, яка ваша реальність, як ви сприймаєте слова сказані, так чи інакше образи, ось, і яка у вас ставлення до слів, чи до людей, чи до будь-кого, так? Це все залежить від вашого сприйняття і вашого дозволу самому собі пізнати те, що ви хочете пізнати. Тому будьмо, у нас медитації, трансляції енергоінформацій, присутність, саме життя, котре проявляє цю дійсність. Будьмо, радіємо, бо ми є, і в цьому є все світло Всесвіту. Амінь.